Ну, раз на то пошло, говори нам прямо.
И что ты намерена делать дальше?
Мы уедем прямо сейчас.
Ты, доченька, можешь подумаешь еще немножко.
Ever you go, I want to put it.
Володь, пожалуйста, убери вещи и хорошо из нашего дома.
Ем, так, <laughs> сьогодні я сьогодні подумала зняти для вас сонарію. У мене чуть було музично для вас е, хвилинка. М, Так, сьогодні я граю за мінаві. Це напівводна, е, напівводна е, тваринка. Е, вона вміє ползати по стінам, і це дуже добре. Вот як вона вміє робити. І я дуже рада, що вона так вміє робити, тому що так можна захиститись. Але інколи не можна, бо хтось вміє літати. Ем, сьогодні я покажу вам ще якихось тваринок. О, я виросла, класно. Так. Сьогодні я, напевно, вам не покажу інших тваринок, але, може бути, і покажу. Може, мені надоїсть просто грати за мінаві. Ем, так. Я е, всеїд. Зараз подивлюсь. Так, я всеїд. Ем, я всеїд, того, що тут є тільки такі дві страви. Е, по-перше, е, травоядні, а по-друге, ті, хто їдять м'ясо. От такі є, що вміють літати, і є ще дуже високі, які можуть тебе вбити. Um, а я дуже мілка і я дуже швидко бігаю. Вот. Дивіться. От наскільки я швидко бігаю. Я це називаю быстро. Я просто не бачу швидше якихось тварин, чим мінаві. Чесно. Кстати, в сонарії е, багато виходить обнов. І там кожен день можна відкривати календар. Ем, і ще там можна отримати токени. Ем, от, наприклад, ти взяла там оце там де claim, тикаєш, а потім треба купити токен, там, де дракон. І ти получаєш безплатно нового дракона. І виходить, що м, він колись був е, дорослим, що зразу він дорослий, а зараз його треба вирощувати самостійно. І, кстати, я дуже стараюсь насчет контента. І хочу, щоб в нас був український контент. Ем, от якби ви знали, ем, як це сложно робити такий контент, то взагалі, я вам скажу, це дуже сложно. Якби у вас був свій канал український, В моєї по- ну, колишньої подруги був канал, вона там знімала на російській. То виходить, що я не можу собі такого дозволити, а вона може. То виходить вот так. Ой. <laughs> Залагало чуть-чуть. Так, зараз вибіжимо, може, хтось на мене нападе, бо на мене вже на початку відео напали, як ви бачили. <laughs> Так, мені срочно треба поїсти щось. Сро... Страшно як. Привет, дайте мені пожрать, пожалуйста. О, спасибо. <gasps> Мене, мене вперше хтось не вбив, коли я почала їсти. <laughs> Боже, як це мило. Так, зараз чуть поїмо і підемо пити, бо в мене ще мало того, що пити треба, то ще жрать надо. Боже, як це страшно. Або він мене охороняє. М. А то й летів. Блін. А. Я, походу, стала старостою тут. М, клас. Типа я вже до всього виросла. Так. Оп. Все, я стала старішиною, я стала самою найбільшою. Ура! Так, зараз я доїм і піду пити. Але я рада, що я мінаві. Мене тут захищають, я в шоці прям з цього. Зараз піду пити. Зараз, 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 зараз. Так, все, я поїла, тепер я йду пити. Пам-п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 ам. Якщо мене будуть бити, я бистренько втічу. Вона мене охороняє, боже, як це мило. Чого тут всі зібрались, мені інтересно. Так, все, я попила води. Тепер треба. Так, стоп. О, я можу е, того, хто менший, взяти в рот. Клас. Ні, типа не з'їсти, а взяти м, в руки, типа. Зараз я попробую, я там десь меншу тваринку бачила. Але може бути, що вона вже уйшла. Тоже такий факт може бути. М Да, вона уйшла. М Так. А ні, вона не уйшла, вот вона. А ну-ка. Ап, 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 ап. А, чого я її вбиваю? Чого я її вбиваю, а не цей? Не беру в рот. Га? Чо? Издеваетесь наді мною, блин. <gasps> Блін. На. Ладно, буду на іншому грати. Тепер мені треба його оживити. А! О, я його безплатно оживила. Класно, дякую вам. Мені опять треба буде возрождатися і бігти кудись, да? Конечно. А що мені ще робити? Так. Так, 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 так. П'ю. Так, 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 так. П'ю. Так, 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 так. П'ю. Та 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 та. П'ю. Па пара пара па па. П'ю. Па пара пара па па. П'ю. Блін, я думаю, я туди запригнути можу. Я не змогла туди запригнути. Блін, я вже була старійшиною. А тепер виходить, що, типа, е, мене вбили, і я с- опять маю вирощувати це створіння. От нормально чи ні? Так, ладно. М, Дякую всім за перегляд, ті, хто переглядали це відео. Е, Зараз я вийду сюди. Секунду. Секундочку. І так, всім дякую за відео. М, За те, що хтось дивився це відео. Я поки йшла, я тут виросла. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.